Вітаю, брати і сестри. Ми ось сьогодні в село приїхали благовістити. Зараз ось люди ось в клубі будемо проповідувати людям про Ісуса Христа. Будь ласка, моліться за нас. Сьогодні ми в Дружелюбівці будемо проповідувати. Ось тому, будь ласка, за це моліться. І це важливо сьогоднішній день. Ваша підтримка, молитва, підтримка, пості, молитві може навіть. Тому, будь ласка, моліться. У нас тут зараз 30 людей прийшло. Ми хочемо їм розповісти про Ісуса Христа. Це одна з таких речей і привілегій для нас, що ми можемо говорити про Ісуса Христа. Дякую всім, хто молиться, хто підтримує, хто не забуває. І ми вдячні вам. Тому тримайте за нас кулаки. Ми дуже близько біля фронту. Тут чути вибухи і все інше. Люди були в окупації, не знають Господа, чули тільки русських і все, що там було. Тому, будь ласка, за це моліться, щоб Бог достукався до їхнього серця. Дякую всім.